Все для тебя, рассветы и туманы для тебя, моря и океаны для тебя, цветочные поляны для тебя.
Говорити найтепліші слова та шукати влучні епітети для компліментів не втомлювались 14 лютого у міському палаці культури. У День Святого Валентина тамтешня зала була наскрізь пронизана коханням. Частково через те, що зі сцени у глядачів свої стріли націлювали бешкетливі купідони, а найбільше через те, що цю залу сповнили найзавзятіші шукачі кохання – бердичівська молодь. Вона присвячувала цьому почуттю цілі оди.
Ничто не может быть чудесней волшебной песни этой, что звучит тогда, когда два сердца бьются вместе.
Загадкове, таємниче, полохливе і вічне. Як розпізнати його, задавалась питанням молодь. Відповіді не дасть ніхто, навіть ті, хто, здавалося б, мали знати усе – дорослі. Від імені останніх виступив заступник міського голови Іван Демусь, який констатував: навчити людину можна всьому, окрім одного – як віднайти справжнє кохання.
Знаєте, надзвичайно приємно бути в такій аудиторії, яка переповнена коханням, переповнена радістю, переповнена гарним настроєм. Я вважаю, що мені взагалі в житті пощастило, тому що майже щоденно заходив в аудиторію, де можна було побачити закохані очі, котрі дивилися чи на сусіда, який сидить поряд за сусідньою партою, чи, можливо, десь в іншому місці, в іншій аудиторії.
Що робити в разі, якщо вже зустрів другу половинку? Що їй подарувати на свято? Як висловити свої почуття? Про усе це та багато іншого, що стосується тонкої любовної справи, глядачі могли дізнатися від студентів бердичівських коледжів та профтехучилищ. У Валентинів день вони взяли на себе місію бути головними співаками і танцівниками кохання.